Олег Куцин. Це кожен повинен усвідомлювати. Де би не знаходився, в якійсь частині не воював. Тому я би хотів би дати слово командиру Легіону Свободи.
Та, друзі, я користуюсь нагодою, що бачу вас тут, не знати, коли ми ще в такому товаристві зберемося. Хотілося б, щоб це було скоро, але навряд, тому що війна продовжується і поки що кінця цієї війни не видно. Тому хотів би звернутися до всіх учасників АТО з тим, що ви розуміли, для чого ми створювали цю комбатантську організацію. В першу чергу нам потрібна інформація з усіх місць, де ви служите, правдива інформація, що відбувається на фронті. І якщо наші прес-секретарі будуть до вас дзвонити, щоб ви постійно кожен день надавали, що твориться на фронті, для того, щоб наші політичні лідери мали правдиву інформацію, могли робити правильну аналітику і робити правильні кроки у політичному напрямку. Це перше. Друге питання. Якщо ця війна продовжиться і далі, а вона так виглядає з того аналізу, що маю особисто я, що вона буде ще продовжуватися можливо, не один місяць, не один рік, от, ми повинні розуміти, що нам потрібно готувати українську націю до тотального опору. Тобто той, хто йде на мобілізацію, не повинен залізти, приїхати додому, я воював, я був, заліз в стакан і більше нічого не бачить. Він повинен свій досвід, бойовий досвід, організаційний досвід передавати на місцях, створювати мобілізаційні центри, піднімати дух українства і готувати нашу молодь і наше свободівське середовище до можливих подальших військових дій. Власне, в цьому напрямку ми повинні і в одному інформаційному, і в цьому працювати надзвичайно активно саме зараз починати, не чекати, коли буде якась команда. Вже кожен на своєму місці починаємо думати, як в цьому напрямку ми будемо працювати. Значить, ми зараз легалізовуємо свій підрозділ на Карпатська Січ у складі Збройних сил України, тому певний період, тиждень-два, можливо, я не буду активно на вас насідати. От, а далі ви будете відчувати постійний контакт зі мною і прошу постійно ділитися проблемами, які у вас є, проблеми, можливо, особистого характеру, можливо, проблеми входження після війни у мирне життя, тому що є моменти психологічні, звертайтеся з любими питаннями, особливо, що є поранені, особливо побратими.
Тут збори з Олегом Так, збори свободи, тут Тягнибок є, так. Я вас зараз наберу, зараз наберу.
Звертаюся до тих, у кого загинув хтось з побратимів, будь-яка потрібна допомога, майте на увазі, що ми всі загальним нашим товариством повинні допомагати один одному. Так як ми зараз їхали сюди, заїхали на могилу до нашого побратима-піонера, вклонилися йому, звертаюся до всіх. Є ми на цій священній землі, маємо знати, що ми повинні зайти, вклонитися могилам наших вояків, наших побратимів, зайти до родини, запитатися, що потрібно, посприяти, де можемо. Якщо щось не можемо посприяти, звертайтесь до мене чи до лідерів партії. Всі родини мають відчувати наше дружнє плече.
До речі, вчора в Знам'янці, тут на Кіровоградщині недалеко, хто буде вертатися додому, їхати в ту сторону, обов'язково заїдьте. В Знам'янці відкрили пам'ятник нашому Віті Голому. Він один з перших з наших побратимів, які загинув. Ви знаєте, що двоє наших хлопців з Кіровограда загинули в Дебальцевому, так?
В Дебальцевому. Причому воно якось так вийшло, ну я не знаю, що вони майже загинули з різницею в 3 місяці, але майже на одному і тому самому місці. Обоє наших хлопців з Кіровограда. І, власне, Віті Голому в Знам'янці вчора був відкритий пам'ятник. Ясно, що кожному з наших побратимів сьогодні, я вже казав, на жаль, це є цифра 15. 15 свободівців, які загинули. Ну і ви знаєте, 19 тих, які ми втратили на Майдані. І про всіх ми мусимо пам'ятати, про їхні родини маємо пам'ятати. Ми маємо зараз зробити облік всіх. Якщо десь у ваших підрозділах ви десь довідаєтеся, що є свободівець, а він є десь необлікований, обов'язково треба про нього інформацію зібрати. Щоб ми могли всіх тримати вкупі, щоб ми могли, ну, як то кажуть, і обмінюватися інформацією, і допомагати один одному. Це є дуже важливо. Ну і потім те, що я говорив, цивільне життя. Це теж є надзвичайно важливо, щоб адаптуватися до цивільного життя. Ну і хочемо чи не хочемо. Я думаю, що війна мала би закінчитися. В будь-якому випадку так виглядає, що в жовтні будуть вибори. І ви розумієте, що кожен з вас, який пройшов війну, це, власне, є перші, які мають моральне право прийти до виборця і подивитися йому в очі. Оце є дуже важливий теж момент, товариство. І тому ми розраховуємо, що ви з розумінням до того будете ставитися і що ви будете готуватися так само до цього. Бо насправді є найважніше перемогти і зовнішнього, і внутрішнього ворога. Бо Путін просто так Україну не залишить. І найшвидший мир, ви знаєте, це є перемога у війні. Тому тримаємося купи, обмінюємося інформацією, переписуємося. Я не знаю, ми можемо там якусь аналітику висилати. Бажано би було навіть, щоб кожен з вас мав інформацію про всіх. На сьогодні це є майже, за нашою інформацією, це є майже 1000.